Доброго дня! Вас вітає інтернет-маркет будівельних матеріалів Budmagazin крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді новий терморегулятор Castle A C вісімсот дев'ятнадцять H White, тобто білого кольору. Він поставляється, як завжди, в сірій коробці з фірмовим логотипом Castle по всьому периметру. Терморегулятор для теплої підлоги. Він підтримує задану температуру і назначений для того, щоб створювати комфортний мікроклімат в приміщенні. В самій коробці у нас наступні елементи. Це безпосередньо інструкція з експлуатації, сам терморегулятор, його можна трошки поки прибрати в сторону. Потім у нас датчик температури підлоги, яка вставля-, м, встановлюється під нагрівальний прилад, тобто або під провід нагрівальний кабель, або під мат, або під інфрачервону плівку. Він під'єднується до терморегулятора і е, передає інформацію про температуру, яка зараз на підлозі, завдяки чому мож-, можлива робота терморегулятору. І два винтики для фіксації терморегулятора в е, розетковому просторі. В інструкції все детально вказано, як ним користуватися, що робити, як його підключати, і вся супутня інформація тут також є. Я нагадаю, що на даний терморегулятор розповсюджується гарантія. Гарантія складає два роки з моменту придбання даного електронного приладу. Як виглядає сам терморегулятор? Терморегулятор має п'ять кнопок керування, їх можна натискати як буде за-, завгодно. На екранчику видається інформація про температуру теплої підлоги на даний момент, про теперішній час, е, про день тижня і супутня інформація. Це терморегулятор є програмованим, тобто користувач може налаштувати, м, роботу даного приладу там на декілька днів, тобто на сім днів тижня. З понеділка по п'ятницю там п'ять режимів і по, м, на вихідні теж можна зробити режими. Для того, щоб під'єднати терморегулятор, треба підключити його к клемам три і чотири. У мене є така невеличка розетка на проволоці. Давайте спробуємо його зараз під'єднати. Ось ми бачимо, що у нас включився циферблат. Ми можемо включити його. Бачимо, що у нас ем, датчик температури повітря в приміщенні показує, що зараз у нас двадцять два градуси в кімнаті.
Отже, як працює цей пристрій і як його можна налаштувати? Це Castle, як я вже казав, терморегулятор моделі А С вісімсот дев'ятнадцять H білого кольору. І це програматор, тобто його можна запрограмувати на період роботи такий, як треба. Але, по-перше, ми бачимо, що у нас зараз температура в нашому приміщенні двадцять чотири градуси, а мені, наприклад, потрібно, щоб було... В мене зараз не під'єднана підлога, це просто як тестовий варіант налаштування терморегулятора. Мені потрібно, щоб температура у мене була двадцять сім градусів за Цельсієм. Я виставляю у цьому віконці трошки вищу температуру, двадцять шість. двадцять шість, ну двадцять сім, як я і казав. І ми бачимо, що пішов нагрів. Оцей вогник знизу, це значить, що пішов нагрів і температура буде збільшуватися до того а, часу, поки не стане двадцять сім. Але якщо мені потрібно, наприклад, вимкнути теплу підлогу, я хочу, щоб в мене температура була двадцять три, щоб вона почала трошки впадати, я натискаю кнопку донизу. Зменшую температуру, і ми бачимо, що у нас знову вогник, а, тепер не світиться. Це значить, що, а, тепла підлога більше у нас не працює. Як нам налаштувати режими роботи на сім днів тижня? Для цього нам треба натиснути клавішу з годинником та клавішу вимкнення приблизно на, на п'ять секунд. Давайте спробуємо. Так, ми бачимо, що ми зайшли в режим налаштування. Тобто в нас є а, ранок, зараз у нас ранок, сонечко вверху нам показує. Я хочу, щоб в мене зранку була температура, давайте скажемо, двадцять шість градусів. Чому? Тому що я прокинувся, хочу вже бути в теплому приміщенні. Ну, я виходжу на роботу там в дев'яту годину. Скажемо, о восьмій годині була температура, натискаємо клавішу з квадратиками, тобто це запам'ятовується налаштування. Я хочу, щоб у мене температура була двадцять шість градусів за Цельсієм. Потім я хочу, щоб в... я виходжу на роботу. Так, о дев'ятій годині мені треба, щоб температура була вісімнадцять градусів за Цельсієм. Добре, запам'ятовуємо. Тут я теж, ну, в день мені не потрібно, щоб вона змінювалася. Але якщо ви там будете приходити, а, на обідню перерву, наприклад, то можна зробити, щоб в день температура якось змінювалася. Або там нагрівалася до якоїсь комфортної температури, або не нагрівалася. Я не буду її налаштовувати, тому що я знаходжусь на роботі цілий день, у мене вдома нікого нема. Потім на обідню перерву я нічого не налаштовую. А ось на вечір, давайте скажемо, що о вісімнадцятій годині приходжу додому, я теж хочу прийти а, в Прогріте приміщення, ставлю температуру двадцять шість градусів за Цельсієм. Натискаю запам'ятати, і в двадцять другій тридцять я вимикаю все це, щоб воно само, а, само вимкнулося. Щоб температура була шістнадцять градусів. Ну, не шістнадцять, давайте скажемо, давайте скажемо двадцять, наприклад. Запам'ятовуємо. Все, тепер ми налаштовуємо на суботу та неділю. На суботу та неділю на всі події впродовж дня. Все запам'ятовуємо. І на неділю теж те ж саме. У нас впродовж дня буде одна і та сама температура. Все, це все буде працювати. Тепер ми бачимо, що у нас температура приміщення трошки піднялася. Тепер ми можемо натиснути на клавішу з годинником і налаштувати актуальний час для того, щоб терморегулятор працював коректно. Все, на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Нас чекає ще багато всього цікавого.